Всім доброго дня! Записував декілька тижнів тому відео стосовно теми переведення холостого пагону винограду в плодоносящий. І наразі хочу вам показати результат цього прийому, бо було декілька присутніх, що не вірили в дієвість цього способу. Даний пагін я прирізав на 4 пасинки, і він мені з кінців, дав два пасинки. І якщо придивитись, перший у місця вусика щось ніби має трошки якесь суцвіття, хоча я його приріжу. І цей другий, що розположений вище, якщо переміститися до зони з усиком, має таке ось суцвіття. Вважаю ще необхідним розповісти, що якість цього суцвіття і в подальшому грони буде гірша за грони, що утворилися з плодоносящих пагонів. Проте також хочу розповісти, що після переведення пагону на пасинок, з кожного цього пасинку, що буде йти з пазухи, буде вам утворюватися вже наступний пасинок третього порядку, і кожен з них буде містити суцвіття. Отож, можете прирізати той пасинок до суцвіття, це десь до другого листочку, до третього. І десь через півтори-два місяці після того, як зірвете цей основний виноград, будете мати вже і цей пасинковий.